Доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. На моєму каналі ми з вами розмовляємо про Gott und die Welt, як то кажуть німці, про Бога і про світ. Я сьогодні вирішила розповісти про Halloween. Така сама, бачите, як наш кабачок, така тиквочка <laughs> такого самого кольору. Ми з вами також спілкуємося на моєму каналі «Как феникс из пепла» у Фейсбуці. Я запитала дівчат, коли було б вам актуально дати інформацію. Оскільки зараз ви бачите, рядом стоїть різдвяний янгол, і коло того янгола стоїть кабак. Коло того кабака якісь свічки, а потім ще якісь листя. Тобто все змішане абсолютно. Але діти наші бачать в Теді, да, ось я проходила, якісь павучки, якісь гешпенсти, це привиди, якийсь гроб лежить, ще щось таке цікаве, і вже дітям хочеться святкувати. Тому розповідаю про Halloween, як його святкувати, які страви люди готують, взагалі що відбувається. Ви знаєте, що в Німеччині є свята релігійні, є державні і є такі свята, що ну давайте святкувати. Да? І от Halloween належить не до релігійного свята, він належить не до якогось офіційного свята. Він належить до того, давайте заробляти гроші і подивимося, що там робиться в Америці. Але в деяких землях Halloween співпадає 31 жовтня, це Reformationstag, це офіційне свято державне. Тому я ось виписала собі Бранденбург, Бремен, Гамбург, Заксен, Тюрінген. Будь ласка, в цих землях це в нас офіційне, і ще деякі землі, да, це в нас офіційне свято, тому ви можете гуляти в цей день. Це свято не святкується у багатьох дитячих садочках. Да, вони святкують Сант-Мартін, вони святкують Ніколауса у садочках, святкують святих Три Королі, Різдво, дуже багато тематики, але не Halloween, оскільки це не католицьке свято, тому його і не святкують. Якщо, наприклад, на фашинг, на карнавал всі діти передягаються в костюми, то на Halloween, наприклад, я працювала в католицькому садочку, це було заборонено. Взагалі, що за свято? Кельти, які жили в Ірландії, Шотландії, вони вважали, що це день, коли межа між світом живих і мертвих, вона дуже тонка. І мертві духи, чи духи померлих або мертві, вони приходять в наш світ. І для того, щоб їх злякати, потрібно вдіватися також, одягатися якось так по-страшному, да, щоб їх перелякати. Тому є традиція одягатися як якісь відьми, як зомбі, павуки, вампіри. Тому от йде така тематика.
Костюми ви зможете придбати в усіх магазинах, або якісь маленькі такі декорації, або аксесуари до костюмів. Ви зараз побачите, я вже бачила в Кауфланді. В Aldi, Lidl буде також, дивіться в проспектах, вони зараз будуть продавати. Ці костюми для дітей, вони, в принципі, одного розміру є. Є all size, і ви зможете конкретно купити для себе те, що вам подобається. Якість більш-менш, ну, на 2 роки можна. Да? Тобто, хто скаже, цього року я тут, наступного року я або лишуся, поїду в Україну. Проблема одна в тому, що, ну, це не проблема, це круто, діти ростуть. Тому якщо у вас сьогодні цей костюм є, ви його дивіться трошки більшим купити, бо його вам потрібно буде вдягати на куртку. Да? Якщо ви будете ввечері десь ходити з дітьми, про це також розкажу. Тому дивіться, який розмір для дитини, і це все, знаєте, от синтетика. Тому будете шукати ці костюми, шукайте, щоб була більш-менш добра якість. Це може бути і в Кауфланді, вони продаються, в таких великих магазинах, як Галерія Кауфхоф, ви також зможете знайти костюми і для дітей, і для дорослих, такі вони, ну, цікаві. Тому що, значить, в садочках, як я вже сказала, не святкується, це дуже-дуже, я такого ще не бачила, це дуже рідко. Але де святкується Halloween? Halloween ви можете святкувати, побачите рекламу, написано Halloween Party. Це у великих парках. Наприклад, тут в Манхаймі є Луїзен парк, вони роблять там спеціальні декілька днів до Хеллоуіна виставки. Там стоять, значить, ці кабаки наші, які світяться, стоять якісь фігури. Є кірміс, оці ярмарки, в ярмарках стоять також різні вагончики, і значить, всі вдіті там по-страшному, ви можете також туди піти. Але ви знаєте, тут такий аспект зараз для людей з України, для дітей це цікаво, так, для них щось нове, але, от, чесно скажу, ті, хто пережив початок війни і після того, що ми бачили в Бучі, зараз на Halloween будуть якісь кроваві руки, кроваві голови, ноги відірвані. Це, можливо, в рамках свята і є нормальним, але для людей, які пережили зараз ситуацію в Україні, це може бути, скажімо, дуже травматичний досвід. Тому, будь ласка, якщо ви зможете піти і подивитися і сприймати це як абстрагуватися, давайте я так назву, як якесь свято, це все жарт, то ви можете туди піти. Але якщо ви знаєте, що ви травмовані, ви пережили ситуацію вдома і ви не зможете на це дивитися, це буде у вас визивати травматичне почуття, будь ласка, не ходіть на такі свята, обмежтесь тим, що дитина вдягне костюм якийсь, да. В замках старих роблять ристалище, як то кажуть, і екшени, коли Вони виставляють різні фігури, плюс звукові ефекти, плюс Licht, ну, світові ефекти. Так? Тому це цікаво, але ще раз, будь ласка, почуйте себе, як ви відчуваєте, ви це зможете побачити, ви будете нормально сприймати тоді. Подивіться у ваших замках, як це все Halloween party відбувається. Для дітей є воркшопи вирізати, наприклад, кабачок. Да? Зараз про це розкажу. Це для дітей в тих рамках. Тобто всі оці парки великі, Європа парк, Холідей парк, Фантазія Ланд, все, що на півночі, на півдні, будуть декорації, будуть спеціальні пропозиції. Для дорослих будуть Halloween party. Це означає, що ви зайдете в ресторан, там все буде повністю в декораціях Halloween, і вам потрібно одягнути костюм. Якщо ви з дівчатами чи з хлопцями вирішили піти ввечері відпочити, будь ласка, шукайте собі костюм, вдягайтесь. Просто така атмосфера також є, особливо у великих містах. Я думаю, ви зможете, якщо вам подобається, відвідати таку вечірку. Декорації, значить, я говорила про кюрбіси. Да? Кюрбіс, наш кабак, він продається зараз ви або у Бауа, у наших селян, де десь є, ви можете купити. Ви можете також придбати у Кауфланді. Вже я бачила, вже дуже багато, значить, продається приблизно 4,99 стоїть такого розміру. І ви вирізаєте. Коли я працювала в школі для дітей з фізичними вадами, дивлюсь туди, оскільки в мене якраз вікно мого будинку виходить на цю школу. Ми робили, значить, Wettbewerb. У нас було таке состязання, соревнування, як це назвати. Вирізали, значить, ті кабаки. Kotzen der Kürbis. Kotzen – це означає як вирвати. Да? Ми зрізали шапочку, потім те, що внутрі було, виймали, робили рот, очі. І тоді, значить, ті зернята, те, що було внутрі, клали так, щоб наче з рота це виходило. Получається, як тиква, вона, значить, не рвота. Ну, це було дуже цікаво для дітей. Там павучки, потім якісь павутиння, ще й ножа втикнули в ту тикву, було дуже цікаво, якийсь сік і, ну, дуже цікаво, дуже класно. Якщо є бажання, ви можете, наприклад, з друзями зібратися, 2-3 родини, батьки, діти, обережно дітям допомагати. Це не має бути такий тісак, але просто... І тоді свічку ставите. Я, наприклад, ставлю в себе на балконі, дітям дуже подобається, ми разом вирізаємо, щось десь малюємо і таку штуку собі на балкон, вона там собі горить ввечері, трошки така атмосфера, дуже приємно. З декораціями важко, оскільки коти <laughs> не дуже люблять декорації, воно все десь летить. Недорого декорації і якісно ви можете придбати, як не дивно, в Теді. Вони справді дуже класно. Я собі колись купляла, таку на голову вдівається тут одна половинка ножа і тут інша.
Недорого, небагато воно коштувало, але було, скажімо так, дуже цікаво. Ви також бачите багато різних декорацій, які зараз виставляються перед будинками. Навіть для квітів зможете купити, наприклад, знаєте, такі маленька, як це назвати, горшок для квітів, да, і він там в формі, наприклад, такої самої тикви, у формі якогось привида, або щось інше таке дуже цікаве, або якийсь гроб. Ну, дуже-дуже-дуже цікаво, багато варіантів зможете також прикрасити. Хризантеми продаються, це в нас такі типові, да, осінні квіти. Їх можна придбати де завгодно, в будь-якому магазині і для себе щось придумати. Каштани у мене також лежить, ми назбирали в лісі і просто каштани, листя є декораціями. Німці це дуже полюбляють, і коли я приїхала перший раз в Німеччину, я це все побачила, це для мене було дивом. І що саме цікаве, знаєте, воно лежить, його ніхто ніколи не візьме, його ніхто не вкраде, його ніхто не розіб'є, воно там лежить собі віками, ну, місяцями, да, перед будинком, як декорація. Все можна це придбати недорого, в нормальним, значить, нормальними грошима. Про паті або якісь, знаєте, вечірки, які роблять, для дітей цікаво. Що ви можете зробити? Діти ходять 31 жовтня, групками збираються і ходять по домам, дзвонять в двері, кажуть «Süßes oder gibt's Saures», да? Trick oder treat по-англійськи, або солодке, або буде кисле. Дорослі не дуже ходять, як в нас, знаєте, колядки-щедрівки, да, то в нас, в принципі, діти дорослі ходять. Німців це розповсюджено на Halloween тільки. І ви бачите, йде там такі маленькі, не знаю, п'ятеро-шестеро дітей, і за ними там метрів 5, да, йдуть батьки, бо вже ж темно, коли ви ходите. Що є цікавим? Краще ходити з дітьми, наприклад, у вашому районі, там, де немає багатоповерхових будинків, оскільки, ви знаєте, там люди, ви подзвонили, куди йти. А якщо ви живете в районі, де, наприклад, будинки, Reihenhäuser їх називають, да, там двохповерхові будинки, і люди готуються. Ми ходили, коли діти ще були маленькі, також заходять і там співають, і щось з ними говорять. Ну, дуже цікаво для дітей, в принципі. Деякі не відповідають, діти дзвонять, і вони дуже розчаровані, коли. Тому, якщо ви живете також от в будинку, я б вам порадила в той день придбати якийсь там маленький пакет солодощів, навіть якщо ви мандаринку, апельсинку дасте, і, ну, дрібничку таку, да? Діти просто будуть щасливі для них, вони з тими торбами ходять. Якщо ви робите якусь паті, то є багато можливостей щось приготувати або якесь печиво. Наприклад, беруть, роблять з Mandelteig, це в нас Мандель, марципан, як же ж воно називається? Мигдаль, да, з мигдального тіста, наприклад, беруть пальці такі, і потім ніготь роблять, той ніготь він з якоїсь мигдалинки, да, і виходить такий червоний палець страшний. Продаються дуже цікаві солодощі, наприклад, як око, і ви робите боулі, да, і там очі плавають. Тобто варіантів безліч, для дітей це можна таке чудове свято трошки відволіктися. Дуже дітям подобається. Для дорослих, ще раз повторюся, вечірки. Навіть ви побачите, що інколи от будуть вже декорації, якщо піти у пікарню, да, або якщо ви підете в спортзали, там може хтось вдіти бути як зомбі, чи як відьма, чи ще щось. Тобто це більш таке, знаєте, от Selbstinitiative, тобто своя ініціатива, чи ви захочете, чи ні. І що саме таке парадоксальне, що вже 1 числа знову не буде ніяких прикрас. Тобто це настільки швидко відбувається, от ці прикраси є, навіть 31-го ви вже не зможете багато, не буде вибору, ви не зможете це все купити. Будь ласка, в ці дні зверніть увагу, оскільки є молодь, яка трошки, можливо, десь там розслабиться, можуть бігати, пригати неадекватно з цими масками. Колись була така ситуація, що хтось бігав з маскою клоуна, пам'ятаєте, якийсь, по-моєму, фільм був С, я не знаю, воно перекладається. І діти трошки от боялися, тому обережно з цією справою. Подивіться, наскільки у вас така дитина себе психологічно гарно відчуває, щоб не було потім якогось переляку. А так, в принципі, всі позитивно налаштовані, тобто ніхто не збирається когось там десь лякати. І беріть дуже великі торби, оскільки інколи діти справді багато отримують, і для дітей, і для маленьких це ще дуже-дуже гарно. Десь така інформація про Halloween. Є ще питання, будь ласка, задавайте. Як езотерик можу вам сказати, що в цей день краще сидіти вдома, закрити вікна, двері, палити свічки і думати про щось позитивне, оскільки в цей день справді є багато енергетики, яка змінюється, яка, можливо, є для тих, хто відчуває, хто бачить, хто є дуже такий енергетично, емоційно налаштованим, то він може дуже відчувати енергію. Тому прислухайтесь цей день до себе, як його провести, понеділок. Да? І я думаю, що у вас буде цікавий досвід в Німеччині. Дуже вам вдячна за увагу і почуємось наступного разу.